Кажи всім привіт. Кажи, я їм. Да? Ти кусав, зайка? На. Кажи, сьогодні приїжджала бабушка з дедушкою. Привезли молочко, да, бринзочку, петрушку, зелень. Ну, я там маю на увазі петрушку, це і цибульку. Данечкою трошки погуляли, Даню мені вимотали, да. Що Даня у нас, бачите, як він сидить? Що Даня у нас заснув за дві секунди. Він дуже вже хотів спатки і спав, мабуть, часа два. Да, часа два десь спав. Так що Даня у нас їсть. А, привезли ще, я ж хотіла вам розказати, машину там йому класну. Хаммер какой-то. О, Тимофей тут ганяє. І привезли нам Йосю, да, Данюска? Зараз покажемо, що за Йося. І ще я тільки що ходила, там мені дзвонили добрі люди, віддали Данюшки іграшки. То я ходила тільки що забирала. Папа сидів з Данією. Та тут недалеко біля дому. Я ще пакет не розібрала, будемо розбирати разом з вами. Дивіться, що нам там. Ну, я, в принципі, знаю, що там поклали, але ж то ви не знаєте, тому, <laughs> тому думаю, буде цікаво Роз... зробити таку розпаковочку. Да, Данюска, тобі так удобно, зайка, скажи, пожалуйста. Тобі так удобно, нормально? Нормально? <laughs> У Дані кукурузна каша, це він вже їсть з яблучком. До цього їв трошки кукурузна каша з м'ясом у нього була. Да? О, все. Наївся? <laughs> Це він так мамі сигналізує, що він накушався, що він вже не хоче кушати. Просто спльов, випльовує те, що йому не потрібно. <laughs> Фу, ти, заївся. Да? Конечно, так ногу задирать. Любий так виплюне.
Компотиком все зап'єм. Давай сам. Вот так. Молодец. Давай. Давай, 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 давай. Тимофей там бігає, оре. Да. Короче, у всіх є свої заняття. Оце, бачите, що він робить? Оце він так о. Зараз почне стукати, і воно почне виливатися. І потім ми отако розмазуємо все по стульчику. Так що з вами зараз будемо оглядати наші нові речі. Розпаковочку і те, що батьки привезли. Я маю на увазі Йося. Хто ж такий Йося? Да, хто ж такий Йося? Данюшки дуже сподобався. Давай хвастайся своїми новими ігрушками. Данечка. Ось це наша перша нова игрушка. Це нам дісталось по наслідству, як говориться. Це, бачите, їх, яка в нас машина? Хаммер. Даня. Отак. В аварію попала вже. <laughs> Тільки приїхала. Там, представляєте, дивіться, скільки там батарейок. Вона була на радіо, типу, управлінні, але ж, ну, естественно, діти нею гуляли, то вона зараз не працює. І ось так у нас така ось машина червона. Даня, тобі мало в автопарку машин, да? Да, ну Данечки подобається вроді. Гуляється. <laughs> Да, Данечка? Вот так, вот так, вот так вот. Со, хороша машина? Да? Так, і всіх же ж цікаве питання, хто такий Йося. Да, Даня? Кажи, хто такий Йося? Кажи, ось о, Йося. <laughs> Ось о, Йося. Це такий наш ослик кінь. Да? Данечка. Данечка плигає, да? Тобі подобається. Боже, я ну, не заснімала реакцію, як тільки вони його привезли. Щось я не додумалась одразу зняти, то він, звісно, він йому дуже сподобався. Ну, естественно, а зараз йому треба, знаєте, що там лежить мамині часи. Воно вони лежать, і вони йому срочно надо.
Ой, Данечка. Каже, який Йося, якщо є часи? Це Йося також пережив <laughs> не одну дитину, а дві. Да, дві дитини вроді би. Може, й більше. Да, Данечка, тобі подобається. У тебе і Йося червоний, і машина червона. Де твої червоні штані? Данюса. А? Да. Данечка, де твої червоні штані? Не вдів? <laughs> Так що Йося це у нас такий ослик кінь. Прикольний. На ньому пригать так можна. Я просто чого попросила, щоб вони, ну, батьки привезли, тому що Даня вже, у нього там є та жовта машина така велика. Він на неї, коротше, залазить і хоче їздити. <laughs> Ну, на неї так пригає, знаєте, старається. Ой, це мені, звісно, не нравиться, що це, оце, це ти таке делаєш. Данечка, нам треба їздити, а ти оце чорті чим займаєшся. Да. Со, ти не можеш запределитися, які тобі іграшки надо. Ну і короче, так що Йося в нас сьогодні півдня був зайнятий. Ми на ньому пригали. Кажи, спасибо бабушке з дедушкой, що тобі привезли такі іграшки хороші. Да-да-да-да-да-да-да, кажи, хороші. Да. Ти ослику часики хочеш надіть? <gasps> Молодець. <laughs> Так що у Данечки є новий друг. Данечка вже тут зайнявся розпаковкою. Даня, ти що вже розпаковуєш пакет? Що тобі принесли? Тут водні пістолети ось такі, ціла куча. Ось такий, ось такий, дивіться, капець, який великий. Ось такий пістолет. І такий пістолет. Боже, Даня, дивись, скільки тебе пістолетів. Ужас! І там куча книжечок всяких. Куча-куча книжечок. А це у нас... О, вже грається моїми часами. Так. Оце, бачите, нельзя нічого оставлять, бо цей Тимофей все поїсть. Да, Даня? Да. Даня, ти бачив, тебе тут іще дивись, що тобі принесли.
У тебе малий автопарк, тобі рішили іще принести. Дивися, які машини. Вау, капець, сколько машин у Данечки. Да, ось такі машини. Кажи спасибо добрим людям, що принесли нам подарунки. Ось такі машинки. Даня, я даже не знаю, куди ми будемо ставити твій автопарк. Данечка. Данюшка. Каже, капець, сколько всього цікавого, да. Да, тільки вони запечатані. Зараз мама тобі відкриє. Так, вже одну розпакували, вже опять її перевернули. Ось така машина. Ж. Ж. Бж. Данечка. Данечка. Классная машина такая. Каже, конечно, классно. Пистолеты ему надо. Він ще, конечно, не понимает, что с теми пистолетами надо делать. Ой, что за там отпало? Надпись. Я була в сільпо, і зараз вам покажу розпаковку на півтори тисячі гривень. Півтори тисячі гривень. І це я купила тільки один продукт. Зараз вам будемо показувати. Так, дістаємо, що купила. Перше це м'ясо. Це яловича, яловичина свинина. Коротше, коштує триста дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять. Тут два кіла. Наступний пакетик це е, фарш яловичий. Ціна двісті сімдесят вісім сімдесят. Тут кіло, там, кіло сто.
Далі, ось такий пакетик. Тут дві філешки і э, этот, кусочек індюшки. Філешки. Е, Філе індюшине коштує двісті дев'яносто дев'ять сімдесят п'ять. Е, Дві філешки курині коштує сто шістдесят дев'яносто п'ять. Це у мене свининка. Це яблучко я таке взяла. Воно коштує триста сорок сім тридцять три. Це все, що я купила. <laughs> Ця закупочка стоїть півтори тисячі гривень. Ну, як вам ціни, друзі? Що я взяла? Ну, типа, у мене просто закінчилося вже все м'яско для Данюшки. Я хочу накрутити, ну, таке фрикаделек йому, щоб кушав. М'ясо вже, ну, реально там осталося на ще один разок та дві порції, по-моєму, нутрі для Данюшки. І більше в нього м'яска нема. Як ви поняли, нам я взяла тільки яблучко. <laughs> І то я його буду ділити, бо це великий кусок на якісь там дві-три страви, може, нам буде. А так я буду це все. І філешка я посмажу, хочу ці відбивні. Ну, не сьогодні, напевно, чи завтра, чи післязавтра, ну, коротше, колись. На сьогодні у нас ще є їсти, що. Я вчора варила котлетки, що мама привозила, і гречку. Дуже смачні. І знаєте, що буду ще зараз робити? Не повірите, буду прибирати в морозилці. Ну, хочу поскладати, тому що в мене там уже місце звільнилося, і поки там не, не забите всяким м'ясом, я хочу трошки там навести порядок. Бо пошукати там щось уже, <laughs> звісно. Деяке м'ясо там навіть не йшла, воно вже дуже давно лежало, то я вчора зварила навіть Тимофійчику, йому просто повезло. Ой, так що буду займатися далі.
Так, показується, як то кажуть, предварительний результат. Тут буде наша полуниця і Тимофейчика, тут його м'яско залишилось, треба ще купити. А тут буде Данюшкіна полуниця. Ну тут я ще, естественно, м'ясо я ще не розібрала. Ну, в принципі, тут понятно, овочі будуть, а тут там м'яско йому поскладаю. Но прежде чем його поскладати, треба ж його фрикадельки зробити. А тут я розбирати не буду, бо тут у мене, е, кроме креветок <laughs> оставшихся, тут у мене залишились, ну, одні фрукти, в принципі. Це я варю Данюшки компотик зараз з них. Ну, тут нема що розбирати, тут немає м'яса, тут одні фрукти в мене. Ну, я знаю, де що тут лежить, тому розбирати тут не буду. Тут треба ще мені протерти. І тут ось м'яско в мене. Фух, розібрати потрібно. Слава Богу, я вже поскладала, <laughs> що хотіла в морозильці. І вчора бабуся з дідусем приїжджали і привезли Данюшки ось такі пюрешки. Але я забула сказати, що у Данюшки, як оказалось, у нього висип від банану. Ну, алергія. Я давала кашку, і на наступний день у нас тут все повисипало, і навіть були прищики на тілі. Я ж пішла, ну, типа, показатися, що це таке, бо думала, це може щось друге. А лікар сказала, що це так проявляється алергія. Каже, що ви давали? А я кажу, ну, в принципі, я нічого такого не давала, тільки як це був, ну, такий банан, що я його давно не давала, а оце дала йому з кашкою. І, як оказується, у нас трошки є алергія на банан, тому банани з'їмо ми. А пюрешка, в принципі, якщо хочете купляти, я маю на увазі таке ось, я нам кажу своїм родичам, то купляйте, будь ласка, без бананчика. В принципі, я йому давала, ну такі там, де є банан. Ви ж розумієте, що там нема банана, тільки написано, що там банан, то, в принципі, нормально, але на всякий випадок краще Ми не будемо давати уже. Е, Я тоді купляла, в мене також е, там є банан. Е, Я йому даю, наприклад, раз в два дні. То, в принципі, нормально, і висипів більше таких, якби, ну, не було, але, як то кажуть, лучше насторожитися і не давати йому. Тому що алергія – це таке діло, не дуже гарне. А зараз я буду е, крутити фрикадельки.
Наїсти, що ж ложку сломав? Ти що, Вірастюк? Що це таке? Як неї тепер їсти, Дань? Ну що це?
А, папа, что это у вас произошло? <laughs> Что?
Даня, ти такий сильний! Будеш тепер маленько їсти. Ну все.
Да там есть друга, просто и помыть надо.
Ай, же ж Вірастюк який. Ну по чуть-чуть тепер будемо. А, таку він тепер не хоче, маленьку ні, велику надо.
Папа, ну ты... Та хоче, дай ему компотик.
Ну все, все. Маленька тоже хорошо.
То він так, а що так заглядав, думає, що произошло? Каже, що ти зробив з моєю ложкою, папа?
Даня, ложечку сломала. Диви, ложечки капець. Ну, надо, воно гостре там. Я тобі хочеш, можу на наждачки сточити і будеш.
А.
Подожди, так воно все воно тріщить. Це пластик такий. Диви.
Даня недовольний. Та папа, ну не ламай!
А все, дальше вже не ламається. Ну це можу на... сточити йому, ну тільки не знаю, надо воно йому та.
М, Йому воно не надо, папа.
Викинуть його та і все.
Да.
Оце, оце вся ложка, щоб понімали.
Ну, нормально, що.
Ну, ржавіть же всередині начало.
Ну, значит, вода по, по этот, попадала туда.
Ну, це такий пластик.
Угу.
Я тільки ложку набирать, а вона тільки так набок.
Та Даню корми, Даня їсти хоче.
Лож... Ложка приустала Даню кормить. А в неї срок годності, да, якийсь, наверное?
Написано було необмежений.
Да ладно.
Ну, взагалі на посуді пишуть, що не обмежений.
Ну, надурили.
Все, Даня їсти пішов далі. Ні? Каже, ні. Да!
Даня. Не дергайся так, бо папа штани вимазав.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Да, не доїв.
Не захотів.
Зробила салатик, зварили макарошки. Зараз хочу достати, е, смажила сьогодні відбивні. Нагрій, папа, тобі скільки класти відбивнушки? Дві. А я не знаю, я не дві маленькі. І смажила ще сьогодні оті сирники. Зараз покажу. З того сиру, що я показувала, що я з ним нічого не зробила. Не можу відкрити, папа. Кришка плотна. Ага. Ось такі сирнички в мене вийшли. Папа навіть ще не їв.
Ні, не було кода.
Став, будь ласка, відбивнушки нагріться. Так що у нас така буде вечеря.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack.